98 псалом. Господь воцарися, да гниваються люди і сидя нахер на херових, да подвіжиться земля Господь, Сегодня великий і високий над всіми людьми, да исповедяться імені Твоєму великому, яко страшно, і свято єсть. І честь царєва суд, любить и уготовались и право суд, і правду воякове, И і сотворились, і возносите Господа Бога нашого, і поклоняйтеся под ножию ногу Його, якого свято есть, Моисей Ароне в иреях Его, и Самуил призиваючи призывающих ім'я Його, призивав ім Господа, і той и їх, их, столпи облачня глаголошей к як Ним, Яко храняху, сиденье Його і повеління я же дає им, Господи Боже наш, ти послушал лиси их, Боже, Ты милосты убивал, если им, имщая на вся начинание их. Возносите Господа Бога нашего и поклоняйся в горе святи Его, Яко свят Господь Бог наш.